Ситуацію в Полтаві. Світлана Рибалко в ефірі, начальниця сектору зв'язків зі ЗМІ Державної служби надзвичайних ситуацій у Полтавській області. Пані Світлано, вітаю.
Вітаю вас.
Для початку скажіть, будь ласка, на цей момент, яка остаточна кількість постраждалих і загиблих внаслідок вчорашньої атаки росіян по Полтаві?
А, так, на цей момент ми маємо кількість чотирнадцяти загиблих мешканців цього будинку, зруйнованого в результаті ворожої атаки. А, також в лікарні знаходяться сімнадцять травмованих людей, з них четверо дітей. Одна дитина амбулаторно отримала допомогу, тобто вона вже не в лікарняному закладі. Відомо поки що про чотирнадцять осіб, але ще не всі тіла ідентифіковано. Тобто сказати, скільки зниклих безвісти, ми зараз, на жаль, не можемо. Працюють рятувальники на місці верхолази, в тому числі розбираємо конструкції будівлі. Вночі роботи не, не зупинялися, тобто ми працюємо до закінчення проведення повністю всіх робіт по ліквідації цього ворожого обстрілу.
Скільки можуть ще тривати, за прогнозами, ці розбори завалів?
Так.
І чи є шанс знайти ще тіла під ними?
Так, останні два тіла ми знайшли в підвальному приміщенні. Скоріше за все, що це просто рухнули плити перекриття між поверхами, і люди опинилися таким чином із верхніх квартир опинилися в підвальному приміщенні. Зараз ретельно оглядаємо підвальні приміщення, очищаємо їх від будівельного сміття, вивозимо конструкції важкі. Загалом вивеземо і будівельного сміття, і конструкцій будинку пошкоджених понад сімсот вісімдесят тонн. Важка техніка інженерна, інженерна працює. Сказати, коли будуть закінчені роботи, ми точно не можемо, тому що проводимо ретельно ці роботи, бо під завалами можуть знаходитися ще тіла людей, і тому ну, треба дуже ретельно все оглядати.
Пані Світлано, уточніть, будь ласка, в підвальному приміщенні це люди ховалися там під час тривоги? Чи...
Ні, ні, ні. В підвальному приміщенні знайшли тих людей, які були мешканцями, ну, поверхів вище, там, другого, першого поверху, ну, можливо, ми не можемо точно сказати, поки не ідентифікують цих ці тіла, тобто з як, мешканцями яких, якого будинку, тобто якого поверху вони були, я вибачаюсь, якого поверху.
Угу. Ага.
Рухнули плити перекриття просто в підвал. Обрушилися в підвал повністю плити перекриття, і люди, звісно, які знаходилися в цих квартирах, вони теж, ну, потрапили таким чином в підвал, тіла ми знайшли там.
Тобто будинок склався просто. Чи ви...
Склався, так, будинок склався, під'їзд фактично один склався. До речі, дитину, дванадцятирічну дівчинку, тіло знайшли о третій годині ранку. Ми знайшли у сусідньому під'їзді, теж під, під плитою перекриття, яка рухнула між п'ятим і четвертим поверхом.
Чи правильно я розумію, що шансів знайти когось ще з живих під завалами практично немає?
Дуже мало. Так, так, дуже мало шансів знайти живих. Е, на жаль, у нас е, надія завжди залишається, звісно, і ми працюємо, е, але дуже мало надії в нас, звісно, вже знайти живих.
Чи достатньо всього у рятувальників і, і чи достатньо самих рятувальників?
Шансів, тобто, дуже мало. У нас працює, так. Угу. У нас, дивіться, у нас зараз працює двісті рятувальників, понад двісті е, чоловік особового складу. Е, рятувальники, е, це з Полтавської області, а також нам допомагають верхолази, е, не тільки полтавські, тобто задіяні, а й з Черкаської області. Е, кинологи у нас працюють. Е, вчора вони не могли відразу приступити до е, роботи, бо були осередки загорань, і дим заважав тваринам працювати е, в пошукових роботах. Теж залучені кінологи. Е, В тому числі постійно відбувається ротація. Рятувальники змінюються, тому що важка праця, звісно, і тому ми міняємо людей.
Зрозуміло. Дякую дуже, пані Світлано, що оперативно відгукнулися на прохання вийти в ефір. Це була Світлана Рибалко, начальниця сектору зв'язків зі ЗМІ Державної служби надзвичайних ситуацій у Полтавській області, куди вчора росіяни влучили ракетою в під'їзд житлового будинку. чотирнадцять осіб на даний момент вже офіційно вважаються загиблими і є ризик знайти ще тіла під завалами.